Вовчиця, імперія та братовбивство. А наприкінці ви дізнаєтесь, чому Ромул зник, а не помер. Міф про Ромула і Рема виник у римській традиції ще в період становлення Римської республіки. Він описаний у творах Лівія, Плутарха та Діонісія Галікарнаського. Це історія про двох братів-близнюків, синів Марса, які виросли серед пастухів, заснували Рим, одне з найбільших міст античного світу. Їхня історія про боротьбу за владу, вірність, суперництво та початок римської цивілізації. Божество й царський рід, походження братів. За переказами, у місті Альба-Лонга правив цар Нумітор, нащадок легендарного троянця Енея. Але його брат Амулій скинув його з трону та змусив дочку Нумітора, Рею Сильвію, стати весталкою, жрицею богині Вести. Весталки давали обітницю цнотливості, але Рея завагітніла. Вона стверджувала, що батьком дітей є сам Марс, бог війни. Амулій, дізнавшись про близнюків, наказав викинути їх у річку Тибр. Але ріка саме вийшла з берегів, і кошик із немовлятами прибило до берега, де їх, за легендою, вигодувала вовчиця. Цей образ, вовчиця, що годує двох хлопчиків, став символом Риму на віки. Виховання пастухом і дитинство в дикій природі. Після того, як вовчиця вигодувала дітей, їх знайшов пастух на ім'я Фаустул. Разом із дружиною Ларентією вони виховали Ромула і Рема, не розкриваючи їм їхнє справжнє походження. Хлопці виросли вільними, дужими, навченими полюванню, боротьбі і лідерству. Вони швидко стали лідерами серед інших пастухів, а згодом ватажками протистояння проти несправедливості Амулія. Вони не знали, ким були насправді, але доля вже готувала їм місце серед найважливіших фігур в історії Риму. Повернення до Альба-Лонги, відновлення справедливості. У дорослому віці Рем потрапив у полон і був приведений до царя Амулія. Тим часом Ромул, дізнавшись про це, вирушив визволяти брата. У цьому процесі відкрилася істина. Фаустул зізнався, що брати – сини Реї Сильвії. Разом із дідом Нумітором Ромул і Рем підняли повстання, вбили Амулія та відновили законне царювання Нумітора. Але самі брати не захотіли залишатися в Альба-Лонзі. Вони прагнули заснувати нове місто з новою долею. Саме тоді вони вирушили до місця, де їх знайшла вовчиця, біля пагорба Палатин.
Суперечка про місто та передвісники долі. Брати погодилися заснувати місто, але між ними виникла суперечка: хто буде його правителем і на якому пагорбі будувати – на Авентині чи Палатині. Щоб вирішити це, вони вдалися до Авгурії, стародавнього римського обряду ворожіння за польотом птахів. Рем перший побачив 6 птахів, але Ромул – 12. Почалася суперечка: хто важливіший, той, хто побачив першим, чи той, хто побачив більше. Ця суперечка стала фатальною. Братовбивство, смерть Рема. Ромул, вважаючи себе обраним, почав зводити стіни нового міста. Коли Рем, висміюючи брата, перестрибнув ці стіни, Ромул його вбив. За Лівієм він вимовив слова: «Так загине кожен, хто спробує переступити мури мого міста». Цей акт став символом жертовності і непорушності держави. Ромул не радів перемозі, але його воля стала законом. Він продовжив будівництво й дав місту ім'я Рим на честь себе. Правління Ромула, перший цар Риму. Після заснування міста Ромул став його першим царем. Він створив сенат, розділив населення на патриціїв і плебеїв, дав притулок вигнанцям, злочинцям, рабам, усім, хто шукав нове життя. Щоби здобути дружин для мешканців міста, Ромул організував свято консуалій і викрав сабінянських жінок, подію, відому як викрадення сабінянок. Це спричинило війну, але зрештою сабіняни об'єдналися з римлянами, і місто зміцнилося. Ромул правив з волею і силою, але й із жорсткістю. Він залишив Риму закони, армію, адміністрацію, основу, що пережила століття. Зникнення Ромула – не смерть, а піднесення до Бога. За переказами, в один із днів, коли Ромул оглядав військо, раптово з неба зійшла буря. Коли вона вщухла, царя вже не було. Римляни вважали, що він був забраний богами. З'явився чоловік на ім'я Прокул Юлій, який заявив, що бачив Ромула в небі. Той сказав: «Я бог Квірін, і віднині буду охороняти Рим зверху». Так Ромул став не просто першим царем, а божеством, захисником міста. Історія завершилась не смертю, а переходом у вічність. А міф про Ромула і Рема не лише про двох братів, а про заснування ідеї Риму, величі, жертовності, порядку і божественного покликання. Цей міф формував самосвідомість римлян, обґрунтовував владу, структуру суспільства і навіть військову експансію.
Зображення вовчиці, що годує братів, стало символом Риму в мистецтві, архітектурі, монетах, печатках. Воно досі прикрашає Капітолійський пагорб у Римі. Цей міф продовжує жити, бо він не про минуле, а про ідею, що пережила час. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалось, коментуйте, ставте лайк і підписуйтесь на Міфчука. Саме це дозволяє нам створювати більше історій.